Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. У студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Колишні міліціонери знову пікетують. Місце зустрічі все те ж Головне управління Національної поліції в області. Майже двісті екс-міліціонерів вкотре вимагають прирівняти розмір їхньої пенсії до пенсії працівників поліції. Як далеко готові зайти мітингувальники у боротьбі за свої кровні, дивіться далі у сюжеті.
У Анатолія Галяна за плечима понад двадцять років служби у правоохоронних органах, зокрема у міліції. Каже, за те, що у свій час ризикував життям, на сьогодні отримує відчіпну мінімальну пенсію. І таку символічну вдячність від держави одержує не лише він.
От у нас є такі от полковники, що е, пенсія тисяча сімсот гривень, тисяча п'ятсот. Ну, це люди, які відбули на керівних посадах і які працювали операми, які в цих засідках сиділи, все, все, все працювали на користь народу, а от, от таку вони пенсію заробили.
Тому колишні міліціонери знову пікетують головне управління Національної поліції в Рівненській області, оскільки попередні акції ні у Рівному, ні навіть у Києві позитивних змін не дали. Зазначають, вимога все та ж – зробити перерахунок розміру пенсії відповідно до нового закону, тобто прирівняти пенсію колишніх міліціонерів до пенсії сучасних поліцейських.
В Києві ми свої претензії виставляли Гройсману, то Гройсман до нас виходив. Він пообіцяв, пообіцяв, що це було пів першого, а він, ну ви в шість годин прийдіть, создайте робочу групу, то це ми будемо до шести стояти мерзнути, а він буде сидіти в кабінеті. От. І вийшов Шкіряк з таким задумчивим взглядом, що він нічого не знає. Хоча, як ми йому сказали, двоє суток вже на сайті Міністерства внутрішніх справ є, що ми будемо збиратися, що ми тут будемо на, на, на то. А він каже, що я перший раз чую, я не знав, що у вас такі проблеми.
Аби підтвердити серйозність своїх намірів, мітингувальники вирішили, окрім пікету, ще й перекрити рух транспорту на трасі міжнародного значення Київ-Чоп. І така одночасна зупинка транспорту відбудеться на всіх головних дорогах країни.
Була створена ініціативна група, координаційний комітет із всіх представників всіх областей України. І було прийнято одноголосно всіма рішення дванадцятого Грудня перекрити траси міжнародного значення, показати, що ми, пенсіонери, також сила, тому що нас понад двісті тисяч.
Тимчасово виконуючий обов'язки начальника ГУ Н П в області Валерій Самчук в свою чергу запевнив, правоохоронці не будуть перешкоджати пікетувальникам перекривати трасу.
Поліція буде реагувати на це в межах закону, публічна безпека, безпека громадян і також самих мітингуючих.
Екс-міліціонери додають, якщо сьогоднішня акція не дасть результату, то наступний вони влаштують вже під стінами Верховної Ради.
До нас уже в Фейсбуці пишуть, приєднуються Збройні сили пенсіонери, Ес Бе У, всі силові структури. І двадцятого числа вони це можуть побачити біля стін Верховної Ради.
Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Міхаїль Саакашвілі приїхав до Рівного. Екс-президента Грузії та відомого політичного діяча місцеві активісти запросили подивитись на територію пагорби Слави, де вже декілька років громада тримає оборону проти забудовника. Тож, що робив Міхаїль Саакашвілі на Рівненському пагорбі Слави, дивіться далі.
Міхеїл Саакашвілі сьогодні приїхав на Рівненщину. Хотів політик побачити на власні очі землі, що постраждали від старательства, та поспілкуватись з бурштинокопачами. Скориставшись нагодою, місцеві активісти запросили його на пагорб слави, де вже декілька років стоїть розпочате, проте так і не завершене будівництво. Чи то за своїм планом, чи з нагоди приїзду грузинського реформатора, сьогодні активісти взялися демонтовувати металеву конструкцію, що там знаходиться. Кажуть, закон порушувати не хочуть, проте інших шляхів зараз не бачать.
Только согласно закону. Э, Мы не для того это делаем, чтобы нарушать закон. Если живут по закону все, ну, что-то поменяется. Не будут жить по, по закону, ничего не поменяется.
Міхеїл Саакашвілі такі дії підтримує, каже, інколи це найдієвіший і чи не єдиний спосіб боротьби за свої права.
Вот вы взялись за эти инструменты, и если было хоть минимум надежда, что справедливость найдем в госорганах, не надо было бы это разрушать. Но а что сейчас делать?
У нас выхода нет.
Нет, и, и вы, я сто процентов вас поддерживаю, и более того, я вместе с вами беру за это ответственность. Такие вещи нужно по всей Украине наводить порядок хотя бы прямым народным методом.
Екс-президент Грузії та вже екс-голова Одеської ОДА продовжує. Сьогодні побачене його не здивувало. Подібних прикладів по Україні вдосталь.
Мне говорят, мы будем децентрализовать. Что мы будем децентрализовать? Что мы будем бандитов вот на месте будут отдавать? Мы будем децентрализовать хаос, мы будем децентрализовать коррупцию, мы будем децентрализовать беспредел, мы будем децентрализовать бардак. Сначала наведем порядок, сначала пусть везде будет порядок и верховенство закона, а потом децентрализуем все. Пока вот эти вещи делаются, ни о какой серьезной децентрализации не может быть речи.
Владислава Стецюк, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.
Обережно ожеледиця. За прогнозами Укргідрометцентру, тринадцятого грудня на дорогах Рівненщини передбачається ожеледиця. Рівненські рятувальники закликають громадян дотримуватися елементарних правил безпеки під час перебування на вулиці. Водіям варто пам'ятати, що під час ожеледиці на дорожньому покритті збільшується гальмівний шлях, тому необхідно вибирати безпечний швидкісний режим, враховувати інтенсивність руху, а також особливості і стан транспортного засобу. Слід звертати увагу особливо на рух по естакадах, мостах і шляхопроводах, оскільки саме в цих місцях найбільш ймовірне виникнення ожеледиці. Тому будьте пильними під час ожеледиці та пам'ятайте про власну безпеку. Аби все було чесно, сьогодні у Рівному публічно відбулось розкриття тендерних пропозицій на розробку та впровадження програмного забезпечення електронного реєстру груп ризику в лікарнях. Нагадаємо, в області діє проект Світового банку, направлений на реорганізацію медичної галузі краю, зокрема покращення лікування хвороб систем кровообігу. Більше про розгляд тендерів в рамках проекту дивіться у наступному сюжеті.
Участь у тендері на впровадження електронного реєстру груп ризику захотіло взяти три фірми. Свої послуги оцінюють у вартість від двох з половиною до трьох мільйонів гривень. У цю суму входить розробка програмного продукту, ліцензування та навчання медперсоналу роботи з технікою. Нагадаємо, система реєстру має об'єднати дані пацієнтів з близько трьохсот медзакладів області.
Це буде досить зручно жителям Рівненщини через те, що, звернувшись в один заклад, отримавши там медичну консультацію, чи зробивши кардіограму, чи ще е, отрим-, пройшовши якісь медичні маніпуляції, це все потім залишається в реєстрі, і, звернувшись в інший заклад, вони можуть отримати доступ до, ці, до, до цих даних. Підготовка до того, щоб розробити технічне завдання, зайняла досить багато часу. Ми, ми працювали дуже тісно із управлінням охорони здоров'я і безпосередньо з медичними закладами. Наші консультанти розробили повністю архітектуру цього реєстру, і наразі ми отримали вже три пропозиції від компаній.
У планах, що система охопить пацієнтів із скаргами на серцево-судинні захворювання, проте далі медики хочуть розширення бази.
В подальшому ми вже за свої кошти будемо розширювати цю базу до бази так званої електронної картки, що дасть можливість вже там тримати в цій електронній базі дані про пацієнта, ну, в ідеалі від народження і до моменту останнього звернення до медиків. Медперсонал вже навчається і навчається в межах тренінгів, тому медперсонал буде готовий, той, що ще не готовий, буде готовий повністю.
Тендерні пропозиції компанії розкривають публічно в присутності журналістів, представників групи управління субпроекту, консультантів. Далі півтора місяці фахівці конкурсної комісії будуть вивчати усі пропозиції, щоб визначити найкращу.
Конкурсній комісії буде визначено переможця і поданий оціночний звіт на Світовий банк. І лише після погодження переможця Світовим банком ми переходимо до такої стадії, як підписання договору.
На черзі розгляд тендерних пропозицій по реконструкції двадцяти дев'яти лікарських амбулаторій області. Щоправда, термін прийняття заявок Світовий банк продовжив на місяць, аби створити здорову конкуренцію і визначити кращого виконавця робіт. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
Крізь призму об'єктиву у Рівному фотожурналісти презентували виставку світлин під назвою «Рівне. триста шістдесят шість днів у фотографіях». Побачити роботи кореспондентів можна в торговельному центрі «Злата Плаза». Більше про особливості виставки дивіться далі у сюжеті. Світлини, що розповідають про містян у торговельному центрі «Злата Плаза», відкрили виставку під назвою «Рівне. триста шістдесят днів у фотографіях». Гучні святкування, спортивне, культурне життя та багато іншого зображено на цих фото.
Для мене фотографія – це спосіб виразити себе через той момент, який є на знімку. Бо кожен фотограф одну й ту саму подію може бачити по-різному, з різного ракурсу і по-різному її доносити до глядач... до глядача. Для мене це спосіб донести мою точку зору.
На експозиції представлені тридцять п'ять кращих світлин трьох місцевих фотокореспондентів. Допомагав у процесі відбору знаний рівненський фотомитець Олександр Харват.
Фотожурналістики потрібно вчитися, як будь-якому якійсь справі. І тому журналісту, що пише, і тому, що фотографує. І, ну, я вже казав, що це певна школа є. Тому е, це не дотягує ще до самого високого рівня, але, але це добре, що, це, що ця виставка є. І автори, на, наприклад, наступного року вони вже, я вважаю, якщо вони будуть е, і далі фотографувати і з думкою розвиватися, як же цю подію передати найкраще, то вони будуть розвиватися. І наступного року ми, мабуть, побачимо, не мабуть, а побачимо цих авторів вже більш високорівними світлинами.
Організатори виставки зазначають, через фотографію вони намагалися показати Рівне з різного ракурсу та, зокрема, чим живе наше місто впродовж року.
Репортажна фотографія ну, не досить розвинута зараз і в Рівному, і в Україні. Дуже багато є фото виставок, які художні фотографії, такі мистецькі фотографії, квіток, людей, особистостей цікавих. Але дуже мало саме от подієвих, подієвих робіт. Тобто, що відбулося, футбольних матчів, волейбольних матчів, приїздів якихось великих політиків, трагічних навіть подій. Всього цього у нас дуже мало, але про це треба пам'ятати.
Виставка експонуватиметься до двадцять п'ятого грудня, тому усі охочі матимуть достатньо часу, аби побачити щоденне життя нашого міста, закарбоване на світлинах кореспондентів. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
Електронне ноу-хау у школах Рівного. До нашого міста завітала делегація з Румунії, аби презентувати проект «Електронний щоденник», що використовують у їхніх місцевих школах. Чи зацікавились обласні чиновники ініціативами і чого чекати рівненським батькам найближчим часом, дивіться далі у сюжеті Ірини Лаговської.
Румуни запропонували навчальним закладам Рівненщини запровадити проект «Електронний щоденник». Ініціатива передбачає створення відповідної бази, яка допоможе батькам в режимі онлайн слідкувати за успішністю дитини. Випробний термін проекту – три місяці, а далі необхідно буде платити гроші за впровадження ініціативи, кажуть в управлінні освіти. На це ж у скарбівнях державних і місцевих наразі нічого не передбачено.
На даний момент не бачимо ми це можливим. Можливо, в майбутньому через якусь програму і можна буде це фінансувати.
В Рівненському економіко-правовому ліцеї на бюджетну допомогу не чекали. Проект «Електронний щоденник» запровадили автономно із власної ініціативи. Кожен з батьків має відповідний код доступу і може в будь-який для себе зручний час перевірити, які успіхи робить його чадо і чи не прогулює, бува, уроки.
Ми ввійшли на сторіночку однієї з дітей. Тут кожен з батьків бачить оцінки своєї дитини, також бачимо кількість пропусків, ну, самого місяця, наприклад, і загальну кількість пропусків за семестр. Також показано всі оцінки в кольорі, тобто яка оцінка що означає, це оцінка там, отримана на уроці, оцінка за зошит і тому подібне. Дуже практично тим, що дійсно кожен з батьків може слідкувати за успішністю своїх дітей. Також він бачить лише ті оцінки, які заробила його дитина, а не весь клас в загальному.
Аналогічні розробки загалом функціонують в окремих класах трьох навчальних закладів Рівного. На базі економіко-правового ліцею проект діє вже три роки і слугує ще одним комунікативним мостом між закладом та батьками.
Коли навіть той самий карантин, вчителі-предметники додаткові завдання викладають в цьому електронному щоденнику. От, і певні зауваження для батьків, так само мають доступ у домашні завдання, те, що я сказав. От, і практично, практично, зручно. Батькам немає такої нагальної потреби йти в заклад, брати в руки журнал. От. І саме головне, що це зроблено все своїми силами безкоштовно.
Кілька років тому у тридцяти п'яти закладах для обдарованих дітей області вже була апробація проекту «Електронний щоденник». Проте у зв'язку з реорганізацією та нестачею коштів цей процес в освіті поки призупинено. Тож основним джерелом звітності й далі буде паперова документація, кажуть освітяни. І говорити про центральне запровадження електронної системи контролю учнів поки зарано. Ірина Лаговська, Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.
Відсьогодні в центрі частково обмежено рух. Зокрема, мова йде про ділянку на проспекті Миру в районі сьомого та дев'ятого будинків. Там з дванадцятого по шістнадцяте грудня працівники Рівнеоблводоканалу ремонтуватимуть каналізацію. У зв'язку з чим на підприємстві перепрошують рівнян за тимчасові незручності. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!